You gotta notice, yeah, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective. Just in time you came.
Великий привіт, мої дорогі друзі, мої глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до себе в гості в своє нове відео. І якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, будемо з вами товаришувати. Сьогоднішнє своє відео вирішила присвятити прибиранню кухні, буду мити весь гарнітур на кухні, як зовні, так і буду виймати все з шуфлядів, все з різних своїх поличків, всіх шкафів. Також помию холодильник, тому що хочу помити після свят. Не буду мити лише мікрохвильовки і духовки, тому що я їх напередодні вже помила. Одразу після свят, коли вони закінчилися, одразу все помила, щоб нічого мені не засихало і не було ще більше роботи. Тому вони у мене чистенькі, лише доведеться помити холодильник. По черзі мию всі свої тумбочки. Спочатку мила тумбочку, де у мене зберігається вода. Вода у мене фільтрована там стоїть, також стоїть вода звичайно газована, не газована, в загальному соки, якщо ми купуємо. Також в цій тумбочці у мене зберігається картопля, яку я приношу, щоб зготувати, цибулька і часничок. Буряки і моркву, якщо вони у мене є, навіть якщо я купую чи свої з городу, я завжди тримаю в холодильнику. Так, буряк і морква менше в'януть, можна тримати їх в більшій кількості, тому я їх не тримаю ось в якихось тумбочках чи в якихось холодних приміщеннях. Можливо, люди тримають, якщо є півниці, в нас немає півниці, тому ось такі овочі, як буряки і морква, у мене зберігаються в холодильнику, а решта все вже стоїть в нашій стодолі або в гаражі ми тримаємо, де холодніше, і тоді вже потрошки, скільки мені потрібно, залежно від кількості, що буду готувати, приношу до кухні і це все готую. Не люблю великі кількості продуктів купувати чи тримати вдома, особливо продуктів, тому що, наприклад, такі як часник, цибуля, вони потім створюють дуже такий неприємний запах в кухні, менше навіть, ніж картопля. Вони просто задихаються і потрібно приміщення дуже часто провітрювати, тому дуже не люблю, коли якісь овочі у мене довго лежать. Зараз я почала мити також чайник. Спочатку вирішила його прокип'ятити з лимонною кислотою. Люблю ще кип'ятити з оцтом, але менше, тому що оцет має такий неприємний запах. І коли у мене немає, звичайно, кислоти лимонної, я мию з оцтом, але це рідко буває. Переважно в мене є лимонна кислота. І більше переваги я віддаю, щоб помити, наприклад, щось лимонною кислотою, а не оцтом.
Зараз промиваю ось цю поличку, в якій в мене зберігаються кришки на різні каструльки. У мене є спеціальна підставка на ці кришки, дуже вона мені подобається. Вона може розтягатися і зменшуватися в залежності від розміру форми, в залежності від того, скільки є кришок. Дуже мені зручно на тій підставці тримати кришки. Також в мене там стоять підставки під гарячі каструльки. І в цій висувній поличці в мене зберігаються ще контейнери, які я часто використовую. Зараз промиваю такі кутові полички. Коли ми встановлювали кухню, хотіли ось такі полки, щоб вони висувалися. Дуже зручно, до речі, на них тримати якісь каструльки, сковорідки. Вони не займають багато місця. Також каструльки і сковорідки я перекладаю кухонними рушничками, щоб вони не царапались одне об одне. Ось такі висувні полички дуже зручні, тому що можна їх просто виймати, не потрібно заходити всередину, заглядати, де в тебе що стоїть, виймати спочатку ті каструлі, які стоять на початку, потім діставати до останніх. А таку поличку просто відсунув, взяв собі каструльку чи сковорідку, чи в загальному хто що може там тримати на тій поличці, і засунув її назад, закрив, і дуже добре, дуже зручно все під рукою. Зараз я мию під нашою раковиною. Полиця та, яка стоїть під раковиною, також мені дуже подобається, як вона організована, тому що дуже багато місця є, вона глибока. Там в мене зберігаються 4 коші на сміття, тобто ми їх розділяємо. Так, один кош – це є загальне сміття, складаємо, другий кош для пластику, третій кош для картону, паперу і четвертий для скла. Вона є глибокою і дуже зручно тримати там ось різні ці коші на сміття, плюс в мене стоїть там хімія в контейнері. Ви бачили, я складала в такий біленький контейнер хімію, це в мене вона для кухні. Різні губки тримають, також хімію для миття раковини, плин для посуди і в загальному різні такі щіточки, які я купувала для прибирання, тому в мене все зберігається в тому контейнері. І, звичайно, його потрібно час від часу також протирати, тому вирішила сьогодні вийняти все з цього контейнера і його також помити. Також в мене там є мішочки для сміття, які я зберігаю, ну і в загальному лійка для посудомийної машинки, в яку я засипаю сіль, щоб було зручніше. Ну і всі такі ось дрібнички, які мені потрібні на кухні. Зараз прибираю ось таку поличку, вона мені дуже незручна, тому що тут крізь неї проходить витяжна труба і не дуже щось з неї поставиш, тому в мене тут лише зберігаються контейнери, в які чоловік бере собі обід до роботи.
А наступна поличка у мене є тарілки різні, мисочки, ще наступна також в мене є різні такі салатниці скляні, ось, і мисочки, в яких можна щось вимішати. Ну, в загальному ось ця сторона, яку ви зараз бачите, в мене все розташоване для того, що мені потрібно на кухні. Тобто всі миски, тарілки, великі, маленькі друшляки, сита і так далі. А з другої сторони у мене вже стоїть чайник внизу, тому з другої сторони у мене ось ця поличка, яку я зараз прибираю, це така чайна поличка. Зберігаються маленькі тарілочки для різних тістечок, також зберігаються тут у мене всі чашки, склянки і все таке, що ми використовуємо до чаю. Верхні полички в мене зберігаються такі речі, які я не використовую часто. На одній поличці в мене такі сезонні речі, тобто якісь формочки наприклад, на осіннє печиво, на зимове печиво, можуть бути якісь підноси, також тортівниці. Якщо ми куди йдемо в гості, можна взяти зі собою торт, щоб його переносити з кришкою, він одразу піднос з кришкою дуже зручно зберігати. І також різні, наприклад, горнятка якісь зимові або осінні, тобто тематика такої осені, зими, весни, літа. Ну, тобто, якщо воно не по сезону, воно в мене зберігається все на одній поличці. На другій поличці зберігається аптечка, також зберігаються контейнери з різними тряпочками, які мені будуть потрібні на кухні, і не лише на кухні, тому що там зберігаються і новенькі тряпочки, які можна використовувати по прибиранню по дому. Також різні шпажки, ну і в загальному така одноразова посуда, гумові рукавички, також якісь сірники, ну в загальному ось такі дрібні речі, вони у мене поскладені в окремому контейнері, і вони у мене стоять на верхніх поличках, тому що часто я їх не потребую, тому зберігаються на верхніх поличках. А на нижніх поличках вже зберігаю те, що мені буде потрібно постійно майже використовувати. Зараз показую вам підставки ось під гаряче, можна так сказати, або такі декоративні підставки на стіл. Вони в мене зберігались тут також на верхній поличці. Вирішила я їх поставити окремо в комоду, там, де в нас зберігаються всі скатертини, тому що вони мені тут заважають. Ось всі ось ці підставки ми не використовуємо на стіл, використовуємо лише 2-3, а решта 12 штук, які у мене є, просто їх немає куди розложити, так як стіл ми складаємо і виходить, що в нас на 6 персон стіл. І коли приходять до нас гості, розкладаємо стіл на 3 метри, тоді вже поміщається 12 осіб і можна розложити ось ці всі серветки на стіл. Буде гарно виглядати. Зараз почала я прибирати верхню поличку, у мене на ній зберігаються всі запаси моїх продуктів, тобто і сипучі продукти, ну переважно сипучі всі продукти, які у мене є, вони зберігаються в мене ось тут над мікрохвильовкою і духовкою. І одразу собі подосипала все, що мені не вистачало, це цукор, борошно, також макарони, ну і в загальному ось все, що мені не вистачало в моїх контейнерах, в моїх органайзерах, я вирішила висипати, щоб знову не брати звідси і не досипати. Мию спочатку одну поличку, а потім перекладу з іншої полички також всі продукти і помию ще другу. Майже всі продукти сипучі ми закупляємо в супермаркеті Ашан, їдемо туди один раз, півтора, в 2 місяці, щоб купити. Переважно там 2,5 кг рис, можна купити все, рис, гречку, макарони, булгури і так далі. Тобто можна повністю там закупитись і вже не їздити і потрошки не купляти. Тому я люблю закупити, щоб в мене було, просто засипати свої органайзери. І знаю, що в мене вся продукція є, а яка закінчується, я собі записую на листочку. Потім за півтора місяці можна знову поїхати в Ашан і знову докупити то, що у нас закінчилось. Також посередині, там, де ви бачили, я тільки що прибирала, в мене зберігається туалетна бумага і зберігаються кухонні рушнички. Також може стояти якась додаткова ще хімія, тому що сама крайня поличка в мене зберігається, можна так сказати, косметика і також хімія, також такі запаси, тому що в ванні в кімнаті в нас немає стільки місця, щоб зберігати, а люблю, щоб був якийсь запас. Взагалі я така людина, що любить, щоб у мене був якийсь невеличкий запас цих продуктів. І, наприклад, там є кухонні рушнички, які ми купляємо, можна їх купити 10 штук, тобто є така упаковка 10 штук, або туалетний папір можна купити 50 штук або 30 штук, щоб кожного разу не їздити і не купувати. Мені взагалі незручно їздити і кожного разу докуповувати ось такі продукти, які можуть зберігатися. Це, наприклад, туалетний папір і кухонні рушнички можна купити, вони не зіпсуються, і ми його все одно використаємо. Тому я ось роблю так, щоб в мене були запаси. Поїхати, закупити одну таку велику упаковку і майже вже на великий відтінок часу. Також у мене тут зберігаються слоїки, закрутки. Потрібно мені ще зробити місце в гаражі, тому що немає там, де зараз поставити. Якраз на зиму ми все заносимо до цього гаража, ховаємо. Позаносила я туди також клубніку, яка в мене стояла. Дуже багато всього взагалі ми занесли, і місця наразі немає, тому хочу я ще зробити якось місце, можливо, щось там попересувати, поперескладувати і тоді винести ще ті слойки, щоб вони в мене не займали місце на поличках, тому що дійсно полички тут великі і широкі, можна щось ще додатково поставити. А так слойки займають місце і Немає куди що поставити. А закрутки нам потрібні, тому що ми їх на протязі зими, на протязі осені і весни ми все одно їх використовуємо. Дуже зручно щось собі закрутити, якісь салати, соки у мене є закручені. Також закручувала перець болгарський, також ікру кабачкову робила, соки з аронії, вона добра на кров пити, тому в мене є і соки. Ну, в загальному там дуже багато різних закрутків, і огірочки також роблю, закручую, мариновані, квашені огірки і так далі. Ну, це все потрібно перенести десь в холодніше місце. Дуже мені хотілося організувати і попереносити звідси, мала б я б ще одну вільну поличку. Зараз мию холодильник, тому що після свят все одно потрібно промити. Ми нарешті вже все з'їли і зараз будемо їхати на нові закупи, щоб закупитись, тому вирішила перед тим все повиймати, помити всі полички. В загальному я люблю холодильник помити, інколи, якщо він в мене не є дуже брудним, я можу його помити, просто точніше протерти, щоб було чистенько, а якщо я бачу, що він досить такий забруднений, або я його вже давно не мила, то люблю все повиймати, все освіжити, промити під проточною водою, занести все в ванну, ну, це дуже добре також освіжити. Морозильну камеру я не розморожую так часто, один раз в рік лише, тому що там на дуже багато всього зберігається і не хочеться мені це все виймати, тим більше так, як воно замерзло, так воно повинно бути, тому що потім мені вже не поміститься це все в морозильну камеру. Ось, тому потрібно також її розморожувати, але вже буду робити це влітку напередодні нових заморозок. Прибирання на кухні разом з миттям холодильника в мене займає весь день, дійсно весь день мені потрібно ось тут прибирати. Миття на кухні, прибирання, генеральне прибирання в мене займає весь день. Поки я поприбираю в усіх поличках, висувних шафках, також помию холодильник, за ним і так далі. Ну, дійсно, в мене займає весь день. Від самого ранку до вечора мені потрібно там знаходитись, попромивати це все. Також в мене є два органайзери для зберігання приборів. Це один пластмасовий, який нам додавали разом з тим, коли ми замовляли кухню, і також один дерев'яний ми докупили. В цьому дерев'яному у нас зберігаються решта такі прибори, які я не використовую так часто. І мені б доводилось їх також сьогодні перемити. Дала я посудомийну машинку, дерев'яні перемила вручну прибори і всі ось такі приналежності кухонні. А все, що можна мити посудомийці, я дала до неї, тому що Крістіаник час від часу собі бере щось звітом і бавиться. І, звичайно, потрібно це мити.
Я знаю, що він звідтам бере, тому перед тим завжди, як щось зробити, і я хочу використати якісь прибори з цієї шуфляди, з цього органайзеру, я завжди його промиваю перед тим, як, наприклад, салат помішати чи ще якусь страву. Ну, але сьогодні, так як я прибираю і роблю таку генеральне прибирання, тому вирішила всі прибори дати до посудомийки, нехай вони перемиються і тоді вже поскладати в чистий органайзер. Кухня у нас займає 10 квадратних метрів, це досить велика кухня і досить багато є прибирання на ній. Також мені дуже зручно, що є багато поличок і можна собі щось поставити і зберігати. Це незалежно від того, що ти там собі поставиш, не обов'язково, що повинно зберігатись те, що належить кухні, тобто всі якісь прилади, прибори, приналежності, які належать до кухні. Можна зберігати так само, як і я зберігаю туалетний папір і кухонні рушники. До речі, полка дуже велика, і якщо немає місця, наприклад, в гостинній кімнаті, чи в столовій кімнаті, чи в спальній, все можна перенести собі там, де є більше місця. Наприклад, якщо хтось має місце більше в спальній кімнаті, то може зберігати щось таке додаткове в спальній кімнаті або в гостинній кімнаті, можливо, є якесь місце. У мене є місце на кухні, тому всі речі, хімію, якусь косметику, воно в мене все зберігається на кухні. Верхні полички, там ніхто не заглядає, тим більше верхні полички в мене призначені для продуктів і в загальному для всього, що я не використовую так часто. З однієї сторони подивитися, що кухню потрібно досить багато часу прибирати, тому що вона велика, а з другої сторони також дуже добре, що є полички. Мені здається, що навіть так краще, тому що все в тебе розташовано в одній стороні, в одному кутку. Не є розташовано, наприклад, в гостинній кімнаті багато поличок, що тобі там потрібно багато прибирати, або в столовій кімнаті, все в тебе в одному місці зібране, і там ти собі можеш поставити вже якісь речі, які тобі не так важливі і не так потрібні. Час від часу можеш собі звідтам брати. А так, якщо в мене стояло, наприклад, в гостинній кімнаті багато поличок, шафок, мені потрібно було б і там прибирати, або в столовій кімнаті, тому що це все призначено для столової кімнати, там потрібно прибирати, або в спальній кімнаті, ну, відповідно, всюди потрібно прибирати. А так я дуже задоволена, що в мене все розташовано в одному місці, так все зібрано в одному місці на кухні. І мені дійсно дуже зручно, що є стільки поличок, є багато шафок, все собі можна поставити і не перейматися, що тобі не буде куди що поставити. Помила я також за холодильником, відсунула, помила його зі всіх сторін, ззовні, також ззаді і по боках. Прибираю зараз кухню, це у мене вже такі останні етапи. Це позамітала я підлогу, також помила мопою її сьогодні.
Нижні шафки я досить часто прибираю, не чекаю якогось прибирання особливого. Якщо я бачу, що вони грязні, звичайно, я їх поприбираю. Тим більше, що може щось зі стола потекти, чи дитина щось може там розлити на них, похляпати, то тому я їм приділяю більше такої уваги. Нижні шафки в нас не на ножках, вони одразу стоять на підлозі, також дуже зручно, що не потрібно під ними прибирати. І також у нас там зроблений силікон, щоб нічого під них не заходило. Тому я спочатку, коли помию шафки, також мию оту нижню частину, як ви бачите, саму нижню, так, жовтеньку. І потім вже мию сам силікон по кутах, по швах, щоб також все добре відмилось вручну. Тому що можна мити пилососом, мопою, але вони все одно не зайдуть і не відмиють так, як можна відмити руками. А так як кухня – це гаряче місце в домі, тому потрібно там більше приділяти уваги і більше зусиль докладати, щоб це все поприбирати. Скло на кухні я мию звичайним засобом для скла, також гарнітур кухні весь можу також помити звичайним засобом для скла, тому що кухня у нас не матова, вона у нас глянцева, тому засіб для скла ідеально підходить як для скла, яке у мене є на кухні, так і для всього гарнітура на кухні, тому що можна помити і ззовні духовку, також мікрохвильовку, також гарнітур, все ідеально відмивається дуже швидко, легко, без докладання значних зусиль. Звичайно, що більше часу вже займає тоді, коли доводиться все виймати з поличок і прибирати в них. Велике дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк і запрошую вас підписатись на канал. Буду рада вашій компанії і також буду рада вашим коментарям. Дякую усім за перегляд і, як завжди, бажаю вам міцного здоров'ячка, хорошого настрою і нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Тож до наступного відео, до зустрічі, па-па!
Feel so lucky, feel so lucky. You gotta notice, yeah, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective.